Так, заміна пружини. Лопнула пружина на Peugeot Expert. Надоїли вже ці пружини. І заміна сальника буде. Вон там сальничок. Почав потіти. Щоб зняти стойку, що треба? Відкрутити гайки. От. Підкрутити зверху. Два болта тримає стойку на 16. Головку треба. Стягнемо пружини зразу. Хоча вже тут толку стягувати, але вона вже. От. І щоб виняти стойку, знімемо рульову тягу, вкинемо от сюди, ось бачите, сюди. От таку арматурку, щоб вижати неї. Щоб тут виняти болти. Забув подставку, немає як показати, зараз вийму, покажу. От. Ну і тут треба викрутити гайку на 36 головка. Так, вала виняли, он чуть-чуть масло підсопливлює. Машина боком, масло не зливали, можна не зливати. Воно собі чуть-чуть капає і все. Трохи має задерте високо то. Щоб вийняти самого вала, зараз покажу, з подвісного. Ось корпус подушки мотора. І тут подвісний подшипник лежить. Щоб його вибити. Ось сам вал, ось так він стоїть. От, ось подвісний подшипник. От сюди легенько стукнути. Легенько сюди раз тако, стук-стук, і він починає вал весь виходити. І все. І чітко вилазить. Відкрутити сам подвісний тримається. Ось подшипник, ось на цьому. Вони он провертаються. Зараз покажу ось. Ось. Раз. І тримає отако підшипника. Коли ви вибиваєте, він виходить разом з ним. Ось так його раз. І він заходить. Потім раз. От тако, і з тої сторони зажимається. Він його тримає, щоб не випав. Все, отак воно це все робиться. Ну і в кого там не робить привод спідометра, ось він там стоїть. Можна зразу замінити або подивитися, чи зношений він чи ні.